Партії знову звітуватимуть за свою діяльність. Закон, що відновлює фінансову звітність політичних партій, народні депутати проголосували в цілому 23 серпня. Зараз документ на підписі у президента. Але назвати ухвалений документ таким, що вирішує питання прозорості діяльності партій, на жаль, не можна, оскільки депутати залишили шпарини у своєму законопроєкті. Повертати фінансову звітність політичних партій було потрібно. У липні минуло 3 роки, як парламент ухвалив закон, який дозволив політичним партіям не звітуватися через пандемію COVID-19. А після вторгнення росіян у 2022 році депутати відтермінували подання фінзвітів до кінця воєнного стану. Вийшла парадоксальна ситуація. Політичні партії отримували гроші від держави, але не звітували, на що їх витрачали. А це мільярди гривень, починаючи з 2020 року. Про необхідність відновлення фінзвітності політичних партій владі нагадали наші західні партнери. Посли країн Великої Сімки ще у червні порадили до кінця вересня ухвалити відповідний законопроєкт, який посилить боротьбу з корупцією. Першим свої пропозиції зареєстрував уряд, а вже потім альтернативний законопроєкт внесли народні депутати. І зробили це з порушенням термінів. Депутатський законопроєкт зареєстрували 12 липня, на 16-й день після того, як це зробив уряд. Хоча за регламентом на подання альтернативних законопроєктів відводиться 14 днів. Окрім того, депутатський законопроєкт хоч і мав назву співзвучну з урядовим, але по суті є зовсім іншим. Але те, що він зареєстрований як альтернативний, вплинуло на розгляд в стінах Верховної Ради. 23 серпня народні депутати підтримали парламентський законопроєкт в цілому. Це означало, що альтернативні автоматично зняли із розгляду. І урядові напрацювання так і залишилися на папері. Що ж ухвалили народні депутати? Вони зобов'язали політичні партії подати фінансову звітність до НАЗК впродовж 120 днів з моменту набрання чинності ухваленого закону. Парламентські партії, які мають державне фінансування, повинні подати звіти впродовж 90 днів. В обидвох випадках йдеться як про поточні звіти, так і про ті, що не були подані під час пандемії та воєнного стану. Депутати дозволили уникнути відповідальності за подання неповної інформації, якщо первинні документи чи обладнання партії були знищені через бойові дії, або ж вони знаходяться на окупованій території. Щоб перевірити звіти на обґрунтованість поданої інформації, НАЗК матиме 60 днів. Ще одна важлива зміна – державне фінансування отримають партії, які набрали понад 3% голосів на минулих виборах. Зараз гроші отримують від держави лише парламентські партії. Політичні сили зможуть отримані кошти розміщувати на банківських рахунках, щоб отримати пасивний дохід. І на ці проценти не поширюються вимоги щодо цільового використання статутного фінансування партій. І наостанок про дві шпарини, які депутати залишили у законі. Політичні партії матимуть змогу відмовитися від грошового внеску до подання звіту. У такому разі за ці кошти не потрібно звітувати. Це потенційно дозволить партіям отримувати кошти нібито від прихильників, в кінці року повертати ці гроші. А ми не дізнаємося, хто був цим благодійником, який фактично на певний час надав партії безвідсотковий кредит. Так само партія не повинна звітувати про зобов'язання фінансового характеру, які виникли і були погашені впродовж року. Виходить той самий безвідсотковий кредит. Ухвалені зміни дозволять запустити фінзвітність партії, ймовірно, вже цього року. Однак депутатам слід виправити прогалини із поданням повної інформації та можливістю не декларувати частину коштів, бо цим зможуть скористатися недобросовісні політики, щоб приховати частину звітності. І вкотре я дякую тим, завдяки кому ми, зокрема, можемо робити такі відео. Всім, хто підтримує нас на Патреоні, BuyMeACoffee та YouTube. Ваша підтримка допомагає нам впроваджувати принципи доброго врядування на національному та місцевому рівнях. Долучайтесь до змін, які роблять нашу країну кращою.